Вітаюсь! Наче з минулого відео пройшло не так багато часу.
Пробачте, мені соромно. За цей час я встигла здати сесію і написати купу сценаріїв, то якщо мене не вб'є балістою, відео буде, напевно, частіше.
Напевно, дуже не точно.
Сподіваюсь, що це відео буде як те саме різдвяне чудо і вийде воно вчасно. Напевно, як і багато ті, хто дивиться зараз це відео, відмічали раніше Різдво саме сьомого січня. Але оскільки мені абсолютно все одно, коли святкувати народження якогось казкового напівбога,
Happy birthday, Jesus!
і головне не з росіянцями, я з моєю сім'єю святкуємо його сам уже другий рік, двадцять п'ятого грудня. І черговий раз, заходячи в магазин і бачивши цю цілкову спокусу у вигляді блискучих товарів на Різдво та Новий рік, я поставила собі питання, а що для мене є Різдво? В дитинстві це, безумовно, бридка куття з купою родзин, родичами і можливістю подивитися різні мультфільми з батьком. Особисто моїм фаворитом у різдвяному настрої є Джек Фрост. Це дивовижний різдвяний мультфільм, і чомусь мало хто про нього знає.
Ну, ще був якийсь типу бізнес для малолітніх з колядуваннями, але мене в один момент дуже, дуже, дуже сильно налякали маніяками, які вбивають і вкрадають дітей. І я така: та якось же бентежно ці гроші заробляти.
Так що, якщо розбиратися, Різдво нічим не відрізняється від інших свят, окрім наявності Джека Фроста, Гаррі Поттера і огидних родзинок. Для мене це свято не має особистої ваги, тому я і не бачила сенсу у тому срачі, що встали за перенесення Різдва. Шановні християни, у вас Пасха кожен рік в різні дати. Чого ви нервуєте? Ну перенесли, ну і перенесли, сатана з ним. Але гештальт закрити хотілося, і я почала цікавитися, а які традиції ми маємо на Різдво. Що що може принести свій цікавий настрій нашої культури у такий буремний період. І до всього серця я, напевно, знайшла традицію, яку я хочу полюбити цим серцем. Хоч я і вважаю себе агностиком, все одно є пару релігій, котрими я повністю захоплююсь. І мені хотілося б бути якимось свідком цих релігій, свят, ритуалів. Уа. І, напевно, один з цих релігій – це кельти. Бо, come on, люди, хто не хотів би побути в свій час друїдом? І один з самих цікавих свят колесу року – це Самайн. Якщо сучасну мову, то це Геловін. І він мав дуже цікаві моменти. І один з них – те, що Самайн у кельтів був в якомусь сенсі як наше Різдво, день між двома роками. І саме у цей день вважалося, що особливо тонка стіна між прапредками і ще живими людьми.
Вважалося, що вони поряд з нами як в цей день. А ті, хто не пішли з цієї землі, підуть саме у цей день у світ. І куди ж я вела ось цю, ось цю всю довгу й довгу маячню? До того, що в нас є щось, напевно, даже схожого вайбу, але головною прикрасою будинку є дідух. Це, по суті, сніп пшениці, який символізує дух наших предків та є символом добробуту, багатства, якомусь оберегу роду. Вважається, що в ці свята дні наші предки повертаються, щоб провести час зі своїми родинами. Дідух – це про духів, дідів, пращурів. Неодмінно у хату на Різдво, де стояв дідух, запрошував душі померлих родичів. А коли свято закінчилось, дідух спалювали, перестрибаючи через вогонь, щоб душі померлих предків могли повернутися кудись, де й були. Саме цікаво, мені дуже цікаво, чому перестрибати через вогонь – це достатньо часта традиція у язичників. А оскільки це свято також вважається трошки язичницьким. Ну, якщо говорити по правді, і українці трошки язичники, не?
Ви навіть не уявляєте, як я жалкую про те, що я не проводила ці усі традиції з сім'ї своїй в дитинстві, а просто прочитала в інтернеті. Це сумно.
Можна, звісно, і сказати, що, мов, а навіщо наганяти жуті на дітей? Християни, я розоб'ю вас фактом про те, що ви на свята ви куштуєте тіло і кров свого головного крашу. Не вам казати про жуть. А ось від інших людей ця претензія все ще актуальна. Але саме такі традиції допомагають відчути і залишити цей зв'язок поколінь. Це чудовий привід розповісти новому поколінню про їх прабабусів, прадідусів. Завдяки нашим сусідям ми опинилися в ситуації, що ми навіть не говоримо про сімейні традиції. Ми втратили саме страшне – історію нашого існування, історію наших сімей. Я не знаю не одну людину, що може мені розповісти історію їх прапредків далі. Саме далеке відома мені історія моєї сім'ї – це те, що мого пра-пра-прадідуся репресували та заслали в Казахстан на початку існування великого злочину під назвою Радянський Союз. Але це усе. Покажіть мені людину, що знає історію своєї сім'ї до двадцятого століття. Хоча б, які у вас були сімейні традиції, історії, чому ваші прапрадідусі і прадідусі опинились там, де ви народилися, як це сталося? Це те, що ти будеш чути лише від своїх батьків, чи якщо тобі звезе, чи від бабусів та дідусів. Ну, якщо вони будуть живі. Але це так, якщо настрій прийде. І, можливо, ти вирішиш запитати це на якомусь сімейному вечорі. А такі традиції, як з дідухом, вони допомагають запам'ятовувати історію, відчувати цей зв'язок з тими, з чим життям, котрих ти ніколи не побачиш. Дехто її справедливо може запитати, а навіщо вам ця історія сімей? Я не знаю, як для вас, але вона мене вчить.
Історія матері змусила ненавидіти і боятися дев'яностих. Історія бабусі дала розуміння, що таке Радянський Союз. А історія прабабусі змусила ненавидіти цей Радянський Союз, змусила цікавитися історією і дала розуміти, що війна з росіянцями – це не щось дивовижне, це повільне знищення нашої культури і нашої пам'яті. Але повертаючись назад, на самий початок цього сценарію, останнім часом я задаюся питанням, а що для мене означає це чи інше якесь свято? Бо, якщо так подумати, всі вони придумані людьми, щоб розвантажити свою менталку під постійним потоком вбивства і війн в історії. І по висновку я не дала собі відповідь. Ні. Напевно, Різдво – це Гаррі Поттер, жарти з родичами, можливість посміятися над плітками з найкращою подругою з келихом вина в руках, пройтись по вулицям і випити глінтвейну, закурити цигарку і просто відчувати атмосферу спокою після дуже йобнутих місяців навчання, тривожності, суперечок.
Напевно, це усе і є смак Різдва, але поки воно ще не прийшло, напевно, ви можете підписатися на канал. <laughs> Я буду тут, коли в мене не буде сесії, заліки. Але це не точно. Але може бути, але не точно. Але, але що я хотіла сказати, що вельми вдячна саме нашим З С У за те, що я маю змозі записувати відео раз в три місяці, за те, що маю змогу святкувати Різдво. Тому донатьте на еф пі ві-дрони, тому що наша влада ніхуя не дається. Але тим часом я задоначу на Стерненко, і я ставлю посилання теж на Стерненка, тому що, хоча якщо це Різдво, то це, це Сатаненко.